Мене звати Олена Ковальова, я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гайя. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю, Олена, дуже рада.
Рада вас бачити. Сьогодні хочеться знову ж таки записати наш постійний календар тижня, прогноз подій. Останній тиждень лютого, яким він буде, чим він нам запам'ятається?
Останній тиждень лютого буде досить легким, світлим за енергіями. Це така дуже проста, зрозуміла енергетична одиниця, через яку ми, проходячи, відчуваємо себе дуже добре. Особливих трансформацій я не бачу, але якісь дуже тонкі зміни, вони будуть відбуватися в полі кожної людини.
Ісіта, скажіть, цей останній тиждень лютого, він буде наповнений сюрпризами і такими, знаєте, гучними заявами загалом у світі, чи ні?
Так, звичайно, заяви відбуваються постійно, але зараз дуже багато перемовин іде з приводу завершення воєнної ситуації в Україні, і наприкінці лютого вже будуть прийняті перші рішення щодо цього.
Ми починаємо наш календар подій, почнемо традиційно з неділі, це 23 лютого. Ісіта, скажіть, що ви радите зробити у цей день?
Досить світлий, гармонійний день, двійка і трійка дає в сумі п'ятірку, це енергія Меркурія, енергія Сонця. Це день нових починань, це день, який підходить для будь-яких справ. Це день, в який ви можете зробити багато цікавих візитів інших людей. Ви можете запросити до себе гостей, ви можете поїхати в будь-яке місце, ви можете розпочати будь-який напрямок в своєму житті, і це буде мати дуже гарний результат. Тому цей день, він підходить абсолютно для всього.
Ісіта, скажіть, а яку практику ви порадите зробити саме у цю неділю?
Якщо ми говоримо про практику, я б радила зробити динамічну практику, це ошо-медитація, калі-медитація, вона допоможе вам струсити з тіла все зайве тіло, пов'язане з нашою підсвідомістю, і через цю практику більше пізнати себе.
Дякую вам за такі поради. І наступне, це в нас понеділок, це 24 лютого. І це такий дуже, дуже специфічний день, це роковини війни в Україні. 3 роки, як почалася повномасштабна війна. Скажіть, яким цей день буде для українців?
Це буде складний день, день суму, люди будуть згадувати, але вже немає дуже сильної емоції страху, вже немає відчуття такого, знаєте, супротиву цій ситуації. Є глибоке розуміння те, що ця ситуація багато нам дала і багато навчила український народ. Тому буде винесено тільки якісь позитивні моменти, позитивні зміни, які відбулися в свідомості кожної людини, і це в першу чергу цінність життя. Тому цей день, енергія цього дня, вона присвячена буде цінностям для кожної людини. А в чому цінність? Цінність відносин, цінність життя на планеті Земля, для чого я народився. Цей день, коли варто задати Всесвіт певні питання. І я раджу вам в цей день подивитися фільм «Юпітер». В цьому фільмі дуже глибоко розкрита тема цивілізації і нашої планети, як все влаштовано на Землі, тому я раджу вам цей фільм саме в цей день.
Ісіто, скажіть, як ви думаєте, як ви відчуваєте, чи пройшов за ці 3 роки український народ свою карму, і чи все ж таки очікувати на перемогу в цьому році?
В цьому році можна очікувати на завершення, на припинення вогню для України. І я не можу сказати, що такого агресора, як Росія, це задовільнить. Росія буде дивитися на інші території, це прибалтійські території, це Фінляндія, але для України є великий шанс на узгодження і на мирне урегулювання саме в цьому році.
Будемо в це дуже сильно вірити і слідкувати за подіями. Рухаємось далі. Вівторок, 25 лютого. Скажіть, як цифри 2 і 5 будуть впливати саме на цей день?
Це буде день спокою, аскетизму, день міркувань. І потрібно буде заглибитися в якісь питання, слухати себе, відчувати. Я раджу робити цей день медитацію на сході і на заході сонця. Спостерігайте себе, спостерігайте події, спостерігайте свої реакції. Це день спостереження. Простір буде проявляти вам багато різних моментів і давати вам підказки. Для вас найголовніше – це не включатися ні в які негативні ситуації, ні в який супротив, а просто спостерігати, як працює простір з вами в цей день.
І скажіть, рухаємось тоді далі, дякуємо всім, це середа, 26 лютого. Скажіть, які енергії будуть переважати саме оцю середу на цьому тижні?
В цю середу підніметься дитяча енергія і якісь незрозумілі для вас питання з вашими дітьми, з вашими батьками, вони можуть піднятися в цей день. Якісь сутички, якийсь супротив. Я раджу в цей день, якщо у вас є діти, присвятити їм час, повести їх на цікаву прогулянку. Якщо дітей немає, є батьки, відвідайте своїх батьків, підіть до них в гості. Якщо батьків немає в живих, відвідайте могилу або просто помоліться за них, відправте їм енергію. Це день присвячений ось цим родовим відносинам, родовим каналам. І якщо в цей день ви пам'ятаєте своїх рідних, своїх пращурів, якщо ви проводите час зі своїми дітьми, навчаєте своїх дітей, йдете з ними на прогулянку, в цей час ви створюєте благісну родову енергію, родову історію.
Так, рухаємось далі. Четвер, 27 лютого. Ісіто, підкажіть, як ця дата 2 і 7 будуть впливати на четвер?
Четвер дуже сильний енергетичний день, це день Юпітера, але 2 і 7 – це енергія Марсу. Тому Юпітер в поєднанні з Марсом – це знання в поєднанні з силою. А у вас буде багато енергії, дуже захочеться щось зробити, вирішити, в якихось справах поставити крапку. Це прекрасна можливість для завершення справ, які вам вже надокучили, справ, які вже не потребують вашої енергії і вашої уваги. Це такий день завершення. Тому направте свою силу для того, щоб зрозуміти, що забирає у вас енергію, що вам в вашому житті не подобається, що ви хочете змінити. І в цей день варто робити кроки саме для цих змін. Пропишіть собі пункти, що ви хочете змінити в своєму житті і як ви вважаєте, що ви можете змінити вже сьогодні в цих напрямках, що ви можете зробити, що ви можете зробити на протязі місяця, що ви можете зробити на протязі 6 місяців і одного року. І ви отримаєте дуже чіткий пошаговий план для себе.
Ісіто, скажіть, а що ви не радите робити у цей четвер? Від чого краще відмовитися у цей день?
Від всякого роду конфліктних ситуацій, звичайно.
Так, наступне це п'ятниця, це останній день лютого, 28 лютого. Скажіть, чим він нам запам'ятається?
Цей день прекрасно підходить для мандрівок, для подорожей, для поїздок, переїздів.
Тому використайте цей день саме для руху, змініть територію. Якщо ви живете в одному місці, просто поподорожуйте своїм містом, поїдьте в нові частини міста, де ви ще не були, відвідайте якісь нові місця. Цей день він допоможе в розширенні вашої свідомості, вашого кругозору, і дуже важливо не засиджуватися вдома в цей день. Тому використайте енергію цього дня саме для руху, для переміщення.
Ісіта, скажіть, а яку практику зробити в останній день зими 2025 року?
А я б радила практику очищення дуже добре, очищую сіль, ви можете намазатися сіллю і змити її під душем, повністю очищуючи своє тіло, або прийняти ванну з соллю.
Так, ну і наступна субота, це 1 березня. Скажіть, яким буде перший день весни? Що ви відчуваєте?
Це буде трансформація свідомості, це буде трансформація бачення, це новий погляд на всі події, які відбуваються в вашому житті. Відкриваються в цей день нові можливості, і вам потрібно їх навчитися бачити і навчитися приймати. Щось в цей день вам треба буде віддати, а щось взяти. Тому будьте відкриті в цей день, проявляйте щедрість і будьте готові до того, що Всесвіт вам в цей день принесе сюрпризи і подарунки.
Ісіта, скажіть, а що ви порадите українцям, як зустріти весну, як провести суботу, можливо, якісь практики чи медитації зробити, аби весна пройшла якнайкраще?
Весна – це час народження, це час життя, тому я раджу з'єднатися зі своїм серцем, вімкніть музику, яка вам до серця, яка співзвучна, покладіть руки на своє серце і просто відчувайте себе, відчувайте енергії навкруги, посидіть 10-15 хвилин, слухаючи своє власне серце. Для вас практика – це слухати своє серце.
Ісіта, дякую вам за цей ефір. Бажаємо вам гарного і насиченого тижня. Зустрінемось наступного.
Дякую.